Ви цього не бачили точно. Це є нова модель двадцять п'ятого року. Називається MAULE. Це самобутній взагалі дизайн, який ще взагалі Lacunza до сьогоднішнього дня не виготовляла. Пам'ятаєте, іспанський бренд Lacunza, модель MAULE. Дивіться, яка вона розмір. Вона має вісімдесят один сантиметр висотою і сімдесят п'ять шириною. Справа і зліва в неї повноцінна кераміка, тобто це керамічні плити, тобто кахель в нашому розумінні. Вони ж можуть бути різного кольору взагалі. Вони нагріваються і конвектують. Прикол печі в тому, що зверху повноцінно, я потім покажу більший огляд, тут чавунна плита для повноцінного приготування. Вона така як шпаргат виходить. І чавунні двері. У цієї плити в неї потужність, якщо я не помиляюся, зараз я вам скажу, вона розрахована в нас на площу сто тридцять квадратних метрів ефективного обігріву при висоті стелі два шістдесят, два сімдесят добре утепленого будинку. І регулюється вона просто прекрасно. Всередині в неї кераміка, така сама, як ось тут. Тобто вона сп-, спочатку темніє, коли ви розпалюєте піч, а потім вона стає світлою. І це унікальне рішення, тому що до цього часу були шамотні плити, вермикулітові плити, спеціальні ізоляційні матеріали, а тут повноцінна кераміка. І в печі ззаду є можливість під'єднання подачі повітря ззовні для згорання з вулиці. І регулювання відбувається з тієї сторони, потім я більш детальніше зроблю. Так що ще раз, модель називається MAULE. Висота вісімдесят один сантиметр, ширина сімдесят п'ять сантиметрів. До ста тридцяти квадратів це її адекватна робота. Можливість приготування їжі, іспанська піч, чавунні двері, працююча система чистого скла, працююча система самоочистки скла при потребі. Ми навчаємо, як це зробити. Це цікава функція, але їй треба навчитися користуватися. Під'єднання в печі верхнє, ззаді є захисний кожух, її можна присунути до легкозаймистих поверхонь ближче, ніж зазвичай, якщо без кожуху. В кераміці в різних кольорах. Все, MAULE, Іспанія, бренд Lacunza. Такого дизайну точно досі в Україні ще не було. До зустрічі!